Виконуємо номер три крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка десять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть, що коли в чотирикутнику всі кути рівні, то цей чотирикутник прямокутник. Приступаємо до виконання. Нам дано чотирикутник А Б С Д. Всі кути у нього рівні. Треба довести, що він прямокутник. Знайдемо кожен кут нашого чотирикутника. За теоремою про суму кутів чотирикутника, сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів. Якщо вони всі рівні, то поділимо на чотири. Із теореми про суму кутів чотирикутника. Кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює куту Д і дорівнює триста шістдесят поділити на чотири. Отримаємо по дев'яносто градусів. Як бачимо, протилежні кути у нас у чотирикутника попарно рівні. У чотирикутника протилежні кути кути попарно рівні за ознакою А Б С Д паралелограм. Ми довели, що даний чотирикутник паралелограм. А тепер будемо доводити, що даний паралелограм є прямокутником. У паралелограмі А Б С Д А Б С Д усі кути рівні. Тоді паралелограм за ознакою є прямокутником, що і потрібно було довести. Номер три крапка десять із підручника Геометрія вісім та сім крапка десять з підручника Математика вісім виконано.